На пустелі не розвиваєш себе так, як би ти хотів, а Господь формує твій характер. Це є той, що на пустелі активно йде боротьба у твоєму розумі. Це була пустеля Ісуса. Тобто на пустелі присутнє дуже сильне спокушення, дуже сильна боротьба в розумі, і тобі треба відстояти через те, що ти просто міцно стоїш в Слові Божому. Ми як сім'я, перше як сім'я приїхали після 5 місяців сюди до Львова. Ми дуже раді. Любимо це місто, любимо цю церкву, любимо Україну. Тому ми дуже раді, що можемо тут бути і виконувати наше покликання. Також я зранку забув сказати, наша команда, яка тут служила 3 тижні назад, посилає вітання. Єпископ Миро також дуже посилає вітання. До речі, ми постійно на зв'язку, постійно питає, як там в Україні, що нового молиться, його серце дуже з вами. Я би хотів вас коротко підбадьорити. Я останній час роздумую над темою пустеля. І тому що я ніби останніх 5 місяців вже з війни почуваюся як на пустелі, багато боротьби, змін, багато поганих ситуацій, постійна боротьба в розумі. І я усвідомив, що мене це дуже турбує, що я не можу будувати своє життя, як я би хотів його розвивати. І що ніби на пустелі життя – це життя припинено, життя відкладено, ніби здається. І хотів би трошки з вами про це поговорити, як не тільки історію ізраїльтянів на пустелі, тому що є декілька історій про пустелю в Писанні. І також може здатися, що Україна взагалі як народ зараз на пустелі. Важко планувати, важко тримати якусь життєву перспективу. І тому я сподіваюся, що це може підбадьорити вас. У мене є 6 пунктів. Це не проповідь, проповідь потім буде, але в мене є 6 коротких пунктів про пустелю. Перший пункт є, що умови на пустелі нелегкі. І це дуже добре усвідомить, що коли людина знаходиться в цьому періоді, і християнин на пустелі, умови нелегкі. Коли подивимося на ізраїльтянів, вони протягом дня було дуже спекотно, і протягом ночі був дуже сильний мороз. Тобто умови там завжди не такі, як би хотілося. Це просто пустеля, так там буває. І тому нам легше сприйняти ситуацію, коли ми якось розуміємо, що так, на пустелі є важче. Наприклад, я там в своєму житті помітив, що в мене були частіше проблеми зі здоров'ям, і дуже важко прийняти якийсь дискомфорт, якщо повторюється захворювання або щось. А я так зрозумів, а що я чекаю? Я на пустелі зараз, в мене такий період життєвий, тобто ізраїльтяни також там на пустелі не були якось не розслаблялись, не було якогось комфорту, але це є ніби частина цього періоду. Другий пункт. На пустелі не розвиваєш себе так, як би ти хотів, а Господь формує твій характер. Є написано, Еклезіаст 3 розділ, перший вірш. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. А потім 8 вірш. Час кохати і час ненавидити, час війни і час миру. І знаєте, і це мене найбільше, можливо, турбувало, чому я почувався таки незадоволений в цьому періоді, в цей період. Тому що відсутність нормального життя, звичайного життя, яке всі хочемо жити. А відсутність того, що я хотів здобути якісь нові здібності, і я не міг просто, я постійно відкладав. І це не має бути заклик, що ми собі скажемо, що так, нічого не можна робити, тому що ми можемо робити купу інших речей, до яких можемо війти, яких ми навіть не планували. Я вже зранку казав, ми не планували, що нова здібність наша з Іванкою буде швидко запакувати і переселитись. Ми 4 рази переселялись, тобто ми вже професіонали, як переселитись, в нас же є система, я постійно приношу речі в машину, візьму і повторюю, ми вже дуже багато це повторювали. Тоді є нові здібності, але це найважливіше, що Господь формує твій характер. І це від того може бути щось дуже цінне, щось дуже, що приносить плід потім до інших сфер твого життя. І це нам треба зрозуміти, тому що ми можемо бути або в стані, коли постійно турбуємося, що нам не вдається робити речі, які ми би хотіли робити, і постійно дивимося на це, і це нам не допоможе. Нам тільки треба зрозуміти, так, зараз час, якщо є в тебе такий час, не обов'язково у всіх, якщо є в тебе такий час, це добре прийняти. І потім Писання каже, так, є такий час, і є час відновлення. Є час, коли ти вже можеш потім рухатись в цих речах, які ти завжди хотів. Але треба розуміти, що є різні часи. Третій пункт – це є той, що на пустелі активно йде боротьба у твоєму розумі. Це була пустела Ісуса. Тобто на пустелі присутнє дуже сильне спокушення, дуже сильна боротьба в розумі, і тобі треба відстояти через те, що ти просто міцно стоїш в Слові Божому. Це є період, коли треба укріпитися в Господі, ховатися в ньому. І це нам допомагає ще більше наближатися до Бога, ще більше довіряти Йому. Тому що на пустелі там іноді немає вже вибору. Ти просто залежний від Бога, ти просто наближаєшся тільки до Нього. І це допомагає, щоб твої стосунки зміцнялись з Богом. Хоча ніхто не вибирає пустелю, але там можуть відбутися найважливіші зміни в твоєму житті, в твоєму характері, коли Розумієш, коли все так легко, не проявиться деякі риси характеру твого, тому що все легко. Але на пустелі там важкі умови, це означає, щось відгукнеться, щось є, що Господь хоче з тим розбиратись, щоб воно змінилось в твоєму житті, щоб був сформований твій характер. Четвертий пункт. І я дуже часто чув в християнських колах таку думку або таке зрозуміння, яке каже, що на пустелі Господь мовчить або Господь далеко. Чесно, я не розумію, звідки ця думка з'явилась. Тому що коли дивимося на різні історії в Писанні, про пустелю різні люди, коли були на пустелі або ізраїльтяни, це зовсім неправда. І мій досвід також підтверджує, що Господь навпаки, Він найближче, коли ти є на пустелі. І знаєте, там ізраїльтяни, вони там є, ми можемо там бачити в цій історії, коли вони йшли з Єгипту, там ми можемо бачити, що Господь дуже сильно хотів наближатись до них. Вони не хотіли, вони боялись, але Господь був дуже активний. Господь їх годував манною 40 років. І так само в твоїй пустелі Господь годує тебе духовною їжею. Він не пропущає тебе. Тобто Він дуже близький, коли ти знаходишся в такому періоді. І я міг це усвідомити в своєму житті, що коли я боровся, коли я вів цю боротьбу в деяких сферах свого життя на пустелі, я міг усвідомити, що Господь до мене говорить набагато більше, ніж до того. Постійно приходило слово, постійно приходила відповідь, постійно мені пригадався якийсь вірш прямо в цю ситуацію, яку я пройшов. Але це не було таке слово, як коли порівняю, як коли ти є на прославленні і отримаєш слово, і тебе дуже все спокійно, ти емоційно в такому стані, дуже гарному. Це було слово в боротьбі, тому що на пустелі йде боротьба, йде бій, і це слово, воно прямо до того. І дуже важливо потім стояти на тому слові. А це не завжди легко, іноді треба ще наступне слово, ще наступне слово, щоб ти переміг на пустелі, тому що це є Божа воля, щоб ти там переміг. І написано в 1 Коринтян 10:3. І всі їли ту саму поживу духовну. Це написано про ізраїльтянів на пустелі, що Господь їх годував. Господь, Він не залишає тебе, коли ти на пустелі, навпаки, Він дуже сильно говорить. Нам треба це чути і стояти на цьому слові, яке має силу змінити наше життя, змінити цю ситуацію. П'ятий пункт, він такий самий. На пустелі Бог близько. Це продовжується потім вірш 4. І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скела був Христос. Розумієш, Христос був вже там на пустелі, навіть коли ще не було відоме Його ім'я. Це коли була історія, коли ізраїльтяни вийшли з Єгипта, Господь був там, Його присутність була там, скеля була там. І написано, Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. А ще пророк Ісая, він каже про такі моменти, які можна прожити на пустелі. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки. І всередині пустелі, через яку ти проходиш, можеш відчути Божу річку. Можеш відчути в своєму житті моменти, коли Господь дуже сильно втручається до цього процесу і дає таке моменти освіження, коли ти можеш пити Його живу воду, коли ти, хоча обставини ще не змінились, ти постійно на пустелі, але його зв'язок з ним дуже міцний, зв'язок з ним, він зміцнює тебе, він дає силу тобі. А останній пункт, це пункт шостий. Іноді може здатися пустеля дуже довгою. Для ізраїльтянів 40 років. Навіть хочу тебе тільки попередити, що ти не маєш контролю над своєю пустелею, розумієш? Ізраїльтяни, вони могли прямо піти в Ізраїль, в обіцяну землю, а Господь їх не вів прямо. Господь їх там трошки вони закрутили, і це було, зрештою, 40 років, скільки вони йшли на пустелі. А це може бути важко, але це для того, щоб той процес був завершений, процес формування, те, що Бог робить прямо на пустелі, що Він активно втручається. І для Ізраїла це була обіцяна земля, куди вони рухались після пустелі. Для України, можливо, зараз це є перемога, куди рухаємось. Але хочу тебе також підбадьорити в тому, що головна надія християнів в кожен період історії є те, що ізраїльтяни, вони отримали місто Єрусалим, але це тільки мало показувати на те, що буде вічне місто Єрусалим. І це має бути і зараз нашою головною надією. Тоді це нас підбадьорює в часі пустели, що є якась перспектива, а це є вічне життя. Це найголовніше, це нас має завжди надихати, завжди маємо радіти через те. Навіть коли вже відбудеться повна перемога України, ми як народ Божий ще постійно є на пустелі і чекаємо наш вічний дім, там, де є наше місце. І на пустелі, знаєте, перше, це було, той час, я хочу це ще підкреслити, той час формування дуже важливий. Тому що коли людина рухається, вони там рухались на пустелі, там не можна бути тільки на одному місці. Це дуже гарний час для формування. Чому? Перше, коли Господь вивів Ізраїл з Єгипта, це було ніби перше їх, як їх він вивів. А друге, це було треба Єгипет вивести з серця Ізраїля.
І це так само ми є спадкоємцями різних речей. І навіть якщо я кажу зараз про політичний контекст, так само Україна і Словаччина, можливо, трошки менше, ми були також під впливом Радянського Союзу, і це має певні наслідки, як того, що відбувалося, а на пустелі ці наслідки можна зняти, і можна почати по-іншому думати, можна отримати вільність і свободу, і залишити не тільки фізичне місце, але і в серці, щоб це не мало простір. Тоді тим я хотів вас підбадьорити, не дозволить ворогу, щоб він відділив вас на пустелі від Бога. Ви маєте вибір. Або ворог вас знищить на пустелі через його спокуси, він там підказує, а чому це так довго, а чому такі турботи, а не сказав Бог про обіцяну землю. Він постійно такі думки може навести. Але ти вибирай, що ні, я хочу ще більше наближатись до Бога, я хочу більше його пізнати, і хай він змінить моє життя. Дякую.